Як я провела цей тиждень? Коротко. Початок тижня одразу був насичений, я провела його в майстерні, весь понеділок шліфувала, готувала іграшки, пакувала, бо першим моїм замовником були щось цікаве, а це означає, що треба було підготувати величезну кількість усього, адже їхній різдвяний поп-ап вже стартував. Тому запрошую вас, там можна купити не лише мої чудесні вироби, а й величезну кількість українських майстрів. Так, тут прийшла Роксоланочка, допомогла мені це все затарабанити в щось цікаве. Ми ще заїхали в цех, її майстерню, я потіскала наймилішого собаку на світі, і так закінчився мій день.
Ти що робиш?
Вівторок мій почався зі сніданком біля дубки Василя. В цей день я не їжджу у майстерню, адже в мене є аж три курси, тож я вирішила залишитись вдома і домалювати колядничок. Скоро я покажу різдвяні зірки, і це буде такий додаток до них. Тобто ви зможете колядувати, не забуваючи слова. Ще цього дня я вдома пофотографувала велику кількість брошок, мені допомагав кіт Василь і кіт Фіндус. У середу роботою аж кипіло. Я домовилась про співпрацю з двома дуже затишними книгарнями і готувала для них замовлення. На словах це звучить дуже швидка робота, насправді це мені зайняло кілька годин, тому що я надсилаю не просто книжку, а супер круто запаковану книжку, плюс з набором для гри. А щоб зібрати цей набір для гри, треба зібрати кубик, 6 пішаків, торбинку, запакувати в папір і піти з цим всім на пошту.
Їдемо з малюками.
У четвер в мене почалась невеличка паніка, як то знаєте, завжди буває в листопаді. І мій день, а також думки в голові приблизно виглядали ось так. П'ятницю я, як і ви, теж дуже люблю, особливо за неспішні сніданки і початок дня. Першу половину дня я провела вдома, надсилаючи різноманітні листи, пропозиції партнерам, крамницям і підрядникам. Знаєте, виконувала всю таку директорську роботу. Ну, а потім поїхала в майстерню, де провела цілий день аж до вечора, малюючи і слухаючи улюблену аудіокнижку. Ех, я це люблю. Потім повечеряла макаронами, ой, вибачте, пастою і лягла спати. Що було в суботу, я вже навіть не пам'ятаю, але думаю, це було приблизно щось таке. Про мою неділю ви вже все знаєте. Я була в Епіцентрі, відчула себе не гвинтиком, а гвинтярою, набрала купу матеріалів для зірок, це все запакувала, затарабанила назад в майстерню.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, а ввечері ми з котиками грілися в хаті і планували новий тиждень, який обіцяє бути не менш насиченим. Дякую за вашу увагу і до зустрічей!